Доброго дня! В цьому відео ми дізнаємось про рядок формул в Excel. Рядок формул знаходиться в верхній частині екрану. Зрозуміти, для чого він, краще на прикладі. Зараз, як ви бачите, у мене є відкритий файл. Тут є різні числа, різні дані. Давайте будемо клікати по окремим клітинкам. Щоб вибрати клітинку, треба спочатку на неї навестись. І коли наш курсор приймає вигляд трьохвимірного плюса, треба зробити клік лівою клавішею. В наступних відео я більш детально поясню, які форми може приймати наш курсор. Зараз просто виберемо клітинку і поглянемо на рядок формул. Окей, в цій клітинці у нас, як ви бачите, знаходиться 170, і в рядку формул теж знаходиться 170. Виберемо іншу клітинку. Так само наводимось на неї, коли приймає вигляд трьохвимірного плюса, робимо клік лівою клавішею. Теж 426 і в рядку формул 426. І зараз ви можете подумати, що якщо я наведусь на клітинку наступну, яка нижче, то в рядку формул теж буде 596. Наводимося. І як бачите, у нас знаходиться в рядку формул не 596, а там знаходиться той вираз, який і обчислюється, тобто дія між двома клітинками. Коли ви будете працювати з Excel, у вас практично сформується шосте чуття. Ви будете постійно звертати увагу на рядок формул, щоб зрозуміти, що ж занесено в клітинку – формула чи значення. Є багато різних варіантів формул, що можуть бути занесені. Перейдемо на аркуш з формулами, щоб поглянути, як це працює. Для того, щоб перейти на аркуш, треба зробити лівий клік на ярлик з його назвою. Тобто, як бачите, у нас в клітинку може бути занесене значення, може бути занесений текст, може бути занесена дія над числами, дія над числами та іншими клітинками і функції Excel. Уявіть, що ви отримали від когось файл, от як, наприклад, цей же файл. І вам необхідно розібратись, що ж в ньому знаходиться, які дії відбуваються над окремими клітинками, над окремими елементами. Саме в цьому вам і допомагає рядок формул. Ви можете просто, проклікуючи по окремим клітинкам, зрозуміти, що в цій клітинці занесене значення, а в цій формулі відбувається дія між іншими клітинками. Тобто це є дуже зручним інструментом. Тобто частіше звертайте увагу на рядок формул, саме вона дозволить вам зрозуміти, що саме знаходиться в клітинці.